Добрий вечір. З вами я, Олексій Кучеренко. Сьогодні четвер, 26 січня, черговий випуск авторської програми про політику без політики, яка іноді перетворюється на підпроект, підкаст «Енергетичний фронт». Ну, сьогодні доведеться і про політику поговорити, і про трагікомедію, і про трагедію, і про енергетику. Тому приступаємо. Ну, мабуть, подія дня, якби ніколи Микола Тищенко, то були б леопарди, танки, які і Абрамси, танки, які нам дають і Сполучені Штати Америки, це як тригер, який дозволяє німцям, а німці дають дозвіл, то вже конкретні абсолютно країни висловлюють своє бажання надати нам ці танки. Вони вкрай потрібні, бо ви бачите, що відбувається сьогодні на Донбасі, ви бачите Соледар, ви бачите, який ж зараз шалений наступ йде на Курахово та Углігорськ, а це дві, до речі, станції, теплові станції. Одна не працює вже давно, Курахівська, ой, вибачте, Углегорська, а Курахівська, вона працювала до останнього моменту і працює, вона значною частиною генерує електроенергію з вугілля. І ось це напрямок російського удару зараз, і зрозуміло, наскільки важлива зброя, будь-яка ефективна для захисту. Будемо сподіватися, що ці танки найближчим часом опиняться в Україні, що наші воїни вже будуть готові прямо з коліс їх експлуатувати і бити, бо дійсно там один такий танк з екіпажем професійним, який не навчився добре, він може замінити не десяток оцих старих танків, старих поколінь, якими сьогодні обладнана найпотужніша, ой, другу, вибачте, друга, яка аналогов нет, говнет аналогов, от, і от цю армію, от ці танки, мабуть, дуже можуть допомогти. Тепер, але цю новину позитивну, безумовно, захмарив сьогодні, затьмив Микола Тищенко, який буквально ще вчора виступив з якоюсь ініціативою «Всі депутати на фронт», а вже сьогодні посольство України в Таїланді на своєму сайті вивісило, що Микола проводить зустрічі в Пхукеті в готелі, там якомусь непоганому, чотиризірковому, з українською от діаспорою, тобто українцями, які там проживають зараз в Таїланді, в Пхукеті. Ну, така комедія, яка, ну, знаєте, я Миколу достатньо добре знаю, і ви знаєте, мабуть, він в ресторані в себе непоганий хлопець був. Всі, хто знають, бізнесмени мої знайомі, кажуть, що хороший такий хлопчина, незлобний такий. Ну, як воно, ну, що воно робить в цьому парламенті? Як могли слуги по Святошину, по Києву його в список взяти?
І як могли кияни, чим вони хворіли, кияни в Святошинському районі, коли голосували за нього, ну і за інших так само, бо ви ж подивіться, що в Києві відбулося, ну який список взагалі слуг, що там же нема ж оком де зачепитися. Тому, вибачте, друзі, це і ваша відповідальність, коли ви задаєте питання, а чому такий бардак, так ось тому що ви так проголосували. Але я навіть не про те. Микола, який є небідною людиною, в якого є оця хватка комерційна, да? Чому він раптом вирішив, що він за ідіотів буде тримати і нас, його колег, і вас, врешті-решт? Ну як можна туди от поїхати в цій ситуації в Таїланд, чи це за пару днів, через пару днів після того, як президент свій указ видав про заборону цих відряджень, розумієте, поїздок цього туризму міжнародного, викласти десь своє відео в морі, там, що там, яке в них там забув, тайське чи яке там, бо я там один раз в житті був, ну хороше там, хороше, безумовно, курорт, там і море хороше, 28, мабуть, 30 зараз. Ну це не в тому річ, він все це виклав, він оцю дурню придумав, що він там прийом в готелі проводить, і наше тупе посольство і посол це ще надрукувало в себе на сайті. Чи тупе, чи навпаки, вони в такий спосіб Колю прямо виставили дурнім і ідіотом на всю країну, і одразу півгодини «Слуга народу», партія відреагувала. Арахамія і Шуляковина, вони вже його і виключили там, здається, із партії, і з заступника голови фракції. До речі, Коля заступник голови фракції був ще до сьогодні. Заступник голови правлячої фракції, розумієте? Ну куди це налізти? Ну як? Ну хлопці, ну і у них же таких ще лишилося, розумієте, люди? Ну як за дурнів, за ідіотів можна тримати і українців, і своїх колег-депутатів? Ладно, про Колю закінчили, воно все мало цим закінчитися ще значно раніше. Рухаємося далі. Сьогодні знов, ви бачите, дуже поганий день для енергосистеми України. Сьогодні вражена, на жаль, дуже потужно вражена вночі енергооб'єкти і на території Київської області, і Запорізької, і Одеської області там дуже постраждало, і Вінницької області. І тому, розумієте, у нас проблеми ці енергетичні, вони далі будуть ще більше поглиблюватися. І дай Боже, щоб вони не погіршувалися, щоб наші енергетики в ручному режимі тримали цю ситуацію. Бо, слава Богу, із Одеси вже інформація, що як мінімум критичну енергоструктуру відновили живлення, тобто водоканали, теплокомуненерго працюють, там транспорт певною мірою працюють, це те, що забезпечує одеситів цими послугами життєвими. Ну, ми бачимо, в Києві стабілізували і вийшли на стабілізаційні графіки. Так само, думаю, в області буде, там, знаю, що і нарада сьогодні відбувалася, відповідно. Тому я до чого веду?
Це, безумовно, наносить величезну шкоду, ці ракетні удари агресора по нашій енергоструктурі. І слава Богу, що збивають їх, бо дійсно статистика ПВО ми вже бачимо дуже і дуже непогана. Ну, не знаю, як ви. Я сьогодні, в принципі, такий сон у мене достатньо потужний, міцний, але сьогодні, безумовно, я підскакував там, коли, бо прямо біля там десь, розумієте, ці ПВО наші, але вони спрацювали дуже ефективно. Але ворог знов-таки там декілька хвиль було, була нічна хвиля, була ранкова, і це його тактика, і знов-таки, на жаль, певне руйнування і шкоду вони нанесли. Чекаємо по офіційних заяв від наших енергокомпаній, від Обленерго, від Укренерго, бо саме вони сьогодні мають достовірну інформацію. Не вірте ніяким експертам, тільки ці компанії, офіційна інформація від них може дати нам якусь реальну картину. Так до чого я веду? Ракетні удари наносять шкоду. І от я задаюся питанням напередодні завтрашнього засідання НКРЕКП, це національна комісія, яка мала би бути таким потужним професійним фаховим арбітром, яка мала би регулювати цей сектор, вона має право ліцензувати, контроль за ліцензійною діяльністю і все таке інше. І от я, на превеликий жаль, вкрай розчарований, що на останньому засіданні вони явно виконують політичне замовлення. Тобто я абсолютно розумію, ніхто не може їм дати вказівку, окрім одного будинку, ну і по суті однієї людини в цій країні чи двох. Це оцей таємно наш енергетичний комісар, пан Шурма Ростислав, який знаходиться в тіньовому такому енергетичному, є головою штабу, він ніде не світиться, але всі наради, всі протоколи, всі доручення дає він особисто, робить величезну і шкоду для системи управління енергетикою, і дурницю він собі робить, бо ці протоколи рано чи пізно обов'язково будуть фігурувати в справах відповідних ДБР та інших. І це, в принципі, дуже серйозне звинувачення, бо це порушення Конституції і перевищення своїх службових посадових обов'язків. За це, до речі, зараз саме по такій же схожій карній справі проходить екс-президент України пан Порошенко по вугільній справі, коли він в себе в кабінеті проводив якісь наради і давав доручення міністру енергетики, секретарю РНБО та іншим директорам компаній, що їм відвантажувати, що не довантажувати. От такі же самі приходять оці з периферії хлопчаки, цей Шурма, розумієте, там син регіонала відомого, його батько був дуже потужний регіонал, З Львова родом, але він в Харкові був, там діяв. І от Шурма був директором Запоріжсталі. Мабуть, на Запоріжсталі він непоганим менеджером себе показав. Але чому його роблять одразу державним діячем? Чому дають такі надповноваження? До речі, він став вчора членом наглядової ради НАК «Нафтогазу». Він і так керував наглядовою радою і «Нафтогазом» останні півтора роки разом з Юрієм Вітренко. І це саме вони довели до катастрофи ситуацію в НАК «Нафтогазі». Але це все робилося неофіційно, і ви навіть, мабуть, і не чули такого прізвища. Так ось, на превеликий жаль, от я можу сказати, він сьогодні є і член наглядової ради «Нафтогазу», і неформальний керівник оператора ГТС, і неформальний керівник оцих облгазів і відповідної державної компанії, неформальний директор і куратор НКРЕКП, неформальний директор Укренерго. Він всюди лізе, всюди дає доручення і якісь настанови, ні за що не відповідає, нічого там не підписує, розумієте? І оця ця система управління добиває сьогодні енергетику України. Так ось головне, що він в цій ситуації, він вирішив, що цей політичний скандал, тобто вирішив, щоб за рахунок одних енергетиків відбілити інших. Тобто призначаються винними за все, що в нас не вистачає фізичної електроенергії, оці обленерго, міськенерго, які сьогодні із останніх сил там щось ремонтують та в умовах дефіциту за якимись там графіками намагаються виконати ці графіки. А в цей час всі інші білі та пухнасті, включаючи пана і Шурму Ростислава. Ну, вибач, Ростислав, ну ти молода людина, ну не дам я тобі це зробити. Не ти перший, не ти останній, який хоче робити дурницю. Тому прямо тобі в очі заявляю, що не дам я тобі робити цю байду. І скоро ти відчуєш це на себе. Ви всі побачили, що відбулося з цим Тимошенком Кирилом, і звертаю увагу, ну, мабуть, я один з перших 2-3 місяці тому почав задавати питання, а хто ти такий, Тимошенко, що ти на кожному фото, на кожному селфі все ти відкриваєш, губернаторів, кураторство якесь робиш, всюди їздиш, як пилісос той, розумієте? І оце черговий Кирило Тимошенко під назвою Ростислав Шурма. Хлопче, схаменись. Або йди в уряд і ставай офіційним першим віце-прем'єром в уряді з відповідальністю за енергетику, і тоді будемо з тобою офіційно розмовляти. Будеш кулуарно намагатися управляти енергетикою України, буде така відповідь, що тобі навіть не знаєш ти, як це робиться, розумієш? Бо це тобі не Запоріжсталь при своїй владі і при акціонері, який все робить для того, рятувати цю Запоріжсталь. Що тут не зрозуміло? Сподіваюся, що ти зрозумів, Ростиславе.
Шурма. Продовжуємо далі. Мені не Ростиславом, плювати я на нього хотів. Енергетика – це та річ, з якою не шуткують, не жартують. І саме тому, саме Ростислав Шурма зараз проштовхує через Верховну Раду корпоратизацію Енергоатому. Що таке корпоратизація? Да це те ж саме, що зробили з НАК «Нафтогазом». Коли немов би НАК «Нафтогаз» наш, національний, але керують їм Коболєв і Вітренко. Коболєв, ще зараз два слова розповім окремо, бачите, відкупився, і телефонний дзвінок з однієї далекої країни, наш суд отак сказав, є, і одразу позиція змінилася. Хоча за 2 години до засідання все було ідеально, все звинувачення було готове, і всі розуміли, що звинувачення, ну, взагалі однозначне, що ну, нічого не може відбутися. Один телефонний дзвінок, який покриває всі шахрайські схеми Коболєва, Вітренка, всі збитки, всі провали НАК «Нафтогазу», задля чого будемо спостерігати. Є в мене гіпотези, думаю, що хтось хоче вже, ну, щоб ми розрахувалися, безумовно, своїм НАК «Нафтогазом», своєю газотранспортною трубою, іншими активами, розрахувалися за оцю потужну підтримку. Ну, тут ви всі мусите розуміти абсолютно, що ми втрачаємо суб'єктність на очах за таких механізмів. І допомагають їм отакі от хлопчаки. Таємні хлопчаки, які просто маніпулюють на цій ситуації. Так ось, корпоратизація Енергоатома – це така ж сама афера, як і корпоратизація НАК «Нафтогазу». Наслідки будуть такими ж. Одразу після закінчення опалювального сезону гарантую вам, що буде очевидним якесь і підвищення тарифів, воно буде обґрунтовуватися, в тому числі для населення на енергетику, в тому числі підуть інша ланцюгова реакція, але це навіть мізер буде на фоні того, як просто, вибачте, вивести з-під контролю держави назавжди чи надовго національну компанію «Енергоатом». Ось це, ну, така доля нам уготована, і я поки що не бачу, як все це можна змінити. Можна змінити, коли там Збройні сили повернуться, це зрозуміло абсолютно. Про Коболєва я вам розповів і ще раз, це не закінчена партія. Те, що не задовольнили ось цієї вимогу слідства про запобіжний захід у вигляді ареста, та я насправді навіть і радий. Може, і не треба запобіжникам робити арешт Коболєва, а треба дійсно довести в суді і стягнути з нього ці шалені величезні гроші, які він абсолютно необґрунтовано сплатив собі і всій своїй босоті нафтогазовській у вигляді премій. І запам'ятайте останнє. От всі ці грантаєцька свора, вся ця поросль, ця молода, яка намагається з Коболєва зробити куміра і якогось ефективного власника, ефективного управлінця. Почитайте уважно, я 10 разів вам дам почитати висновок Державної аудитслужби за один тільки рік, за один рік і 2 місяці. Це у нас був кінець 18-го, початок і весь 19-й рік.
75 мільярдів гривень недоплати в бюджет. Величезні порушення і зловживання. 226 мільярдів порушень в НАК «Нафтогазі», провал видобутку. Це ви з цього Коболєва хочете героя менеджера зробити? Я вам задам одне просте питання. Тупенькі ви, маленькі дурачки. Якщо Коболєв такий потужний менеджер, а як ви думаєте, а чого ж він вже 2 роки ні жодна компанія його не відриває з руками-ногами, як відірвали нашого футболіста Мудрика за 100 мільйонів доларів Челсі? А чого ж Коболєва ніхто не бере керівником? Чого ж, якщо він такий потужний, і цього дурня Вітренка, провокатора і авантюриста, чого ж їх не розривають такі нафтогазові компанії? Пояснюю, це тільки такі тупі управлінці державні, як в Україні, можуть таких аферистів брати на роботу, на таких умовах, на таких контрактах і на такі посади. І це було вперше зроблено в 2014 році, самі знаєте при кому, і, на жаль, продовжено в 2019 році, самі знаєте при кому. Тому думайте, не хочу критикувати нашого ювіляра, вчора був день рождення, день народження, 45 років, хай працює, але ця конструкція і ця когорта оцих молодиків, яких він із собою привів до влади, так званих Тищенків і Тимошенків, Тимошенків Кирилов, да, вона нищить Україну. Я думаю, що ви сподіваєтесь про це. І я би дуже хотів, щоб нарешті це зрозумів і пан Зеленський, що не може така кулуарна система управління таємна, непрозора країною цілою, яка воює, не може бути, створити переможну конструкцію. Ні для Збройних сил, бо там так само будуть інтриги обов'язково назрівати, на превеликий жаль, ні для економіки України. Дякую, все рівно з оптимізмом, хоча, як казала наша поетеса славетна, контра спем спера. Без надії сподіваюсь. З вами був Олексій Кучеренко. До побачення.